Гаснуть ліхтарі, і це початок фінального етапу OpenWheel Tour дві тисячі двадцять чотири. Андрій Позняков, неймовірний старт від нього, він уже атакує Павла Денисенка і вже його пройшов на прямій. Євген Сайко захищається проти Михайла Баранова і наразі під'їжджає до Павла Денисенка, чи нав'яже він йому боротьбу, будемо дивитись. Але виглядає так, що він доволі сильно під'їжджає. Там попереду Павло Половчук бореться з Матвієм Літвіновим. Павло займає внутрішню траєкторію і Матвія просто витісняє на, на траву, але Матвій на виході зрештою рівняється з ним пліч-опліч. Далі йде лівий поворот, і у Матвія має бути перевага. Дивимось, вихід у Матвія доволі непоганий, але у Павла Половчука набагато краще. І він наразі поки що виборює першу сходинку для нього, але... Але будемо дивитися, чи Матвій Літвінов зможе контратакувати. Він знаходиться на внутрішній траєкторії і зрештою він не відіграв. А позаду там боротьба Назара Даті і Андрія Познякова. Андрій Позняков намагається за перше коло обійти аж двох своїх суперників. Він це робить на внутрішній траєкторії. Всі чекають, поки помилиться свій опонент, тому що ціна помилки тут доволі висока. Тут буквально один раз зробиш невірний поворот кермом, і вже твій суперник може скористатися, як це робить наразі Андрій Позняков. Він залазить на внутрішню траєкторію Матвія Літвінова, бо він виїхав на гравій і через це втратив купу зачепу, і Матвій Літвінов наразі захищається вдало, а от цим хоче скористатися Назар Адаці. Він зараз в сліпстрімі проти Андрія Познякова намагається обійти його, точніше він вже в пліч-опліч, і дивимося, що буде між цими пілотами. Трохи не був контакт між цими двома пілотами, доволі був, було, був страшний момент насправді, але вони змогли зрештою відвернути це від контакту. Очолили командний залік ще на минулому етапі. Помилка від Андрія Познякова, знос, і він вже опиняється начебто в бар'єрах, якщо він не встиг на це відреагувати, а для Павла Денисенка це просто подарункова третя позиція, і там вже і Матвій Літвінов, і Павло Половчук буквально в півтори секундах. Там боротьба Назара Даті і Андрія Познякова. Назар зміг скористатися цією бентежною ситуацією у Андрія і обійшов його. Ну, а тим часом Матвій Літвінов, зрештою, не під'їжджає поки що він до Павла Половчука в цій ложці. І фінальна пряма, і знос від Матвія Літвінова, і він не зможе обійти Павла Половчука. Якби у нього був набагато кращий вихід, можливо, в сліпстрімі він би і надолужив. Проте Павло Половчук фінішує на першій позиції, на другій позиції фінішує Матвій Літвінов. Неймовірну боротьбу показали хлопці. Андрій Позняков наразі на третій позиції, на четвертій Назар Адаці, на п'ятій Павло Денисенко. Наразі ми розпочинаємо ос- останню гонку нашого чемпіонату в iRacing OpenWheel Tour дві тисячі двадцять чотири. Розпочинається прямо зараз і дуже гарно Стартував Олег Максюта, він впевнено виходить першим. Назар Даці приблизно в темпі Павла Денисенка розпочинає. Павло Денисенко навіть хоче трошки залізти на Михайла Баранова, але, але це відкриває ворота саме для Назара Даці, який обходить Павла Денисенка. На Павла Денисенка атака з двох сторін, по зовнішній Павло Половчук, по внутрішній Андрій Позняков, і його проходять ці два пілоти, просто щось неймовірне. Матвію Літвінову там не залишили місце на чотири вайд, він дуже е, засмучений тим, що його не взяли в цю компанію потусити, проте Матвій Літвінов зараз буде спостерігати за боротьбою Павла Половчука та Павла Денисенка. Знову наш, у нас боротьба, хто найкращий Павло. І будемо дивитись, чи скористається цим Матвій Літвінов. На широко він виходить, і Павло Денисенко зберігає позицію. Завершення сейфтікару. Він заїжджає на пітстоп. І ми продовжуємо останній етап OpenWheel Tour дві тисячі двадцять чотири. Перегони вже почалися. Вже починаються зараз. Да. Да. Ресинг, я тобі більше не, не довіряю. Отже, Олег Максюта у нас наразі все ж таки тримається в лідерчих позиціях протягом отої прямої Айртона Сенни, надвідомого гонщика, який закінчив дуже трагічно свою кар'єру. Тут за ним, за Олегом Максютою, Дмитро Горбань, за ним Михайло Баранов. І тут у нас боротьба Павло Денисенко проти Павла Половчука. Знову ж таки, визначився, хто із них найкраще. Павло. Там Андрій Позняков вилітає за межі треку і повертається, начебто втрачає не так уж і багато. Павло Денисенко і Павло Половчук просто проходять пліч-опліч майже кожен поворот. За ними тримається Матвій Літвінов, хоче скористатися цією боротьбою, залізти за кимось. І Павло Половчук виходить на е, позицію вище в порівнянні з Павлом Денисенком. Там е, Олег Максюта вибуває, він вилітає за межі треку і програє всі ті позиції. Матвій Літвінов тим часом користується ситуацією і відіграє позицію у Назара Даці. Павло Денисенко е, повертає свою позицію у, і забирає її у Павла Половчука. Матвій Літвінов знову ж таки тримається за ним. І е, Павло Половчук на зовнішній траєкторії в Брандлі е, відіграє назад цю позицію, четверту сходинку для нього, і буде наздоганяти свого напарника Андрія Познякова. Реабілітується, але, але бачимо, що Тимофій Трощак знову помилився. Цим зараз буде користуватися Олександр Астахов. Він на прямій сцені, зараз буде атака на нього в першому повороті, хоча він його пройшов ще до першого повороту. Тут намагається залізти Данило Голінок, Тимофій закриває в останній момент зовнішню траєкторію, яка Була б дуже оптимальним заходом, входом саме в першу, перший поворот. Бачимо дайва від Тимофія Трощака, контакт з Олександром Астаховим, і Олександр Астахов втрачає дві позиції після цього контакту. Просто Тимофій його виштовхав. Данило Голінок дуже небезпечне наближення до свого опонента. Ледве не довели це все до контакту.
Літвінов, на, так понятно, що він там не зовсім планував за-, <laughs> опинитись на місці номер чотири, скоріш за все. Але, знаєш, коли ти іноді ти їдеш, і ти збиваєш той пілот, коли попереду тебе все швидше, позаду всі повільніші, і в тебе с-,
Тимофій Трощак помилка, спін в, в цій зв'язці поворотів, ще й на поребрик, скоріше за все, напригнув і вилетів він доволі сильно, просто що... Воу, це було доволі сильно, зараз побачимо повтор. На прямій Бентлі вони в позиції пліч-опліч і не зміг відгальмуватися Тимофій Трощак і просто пішов за нос на своєму боліді, але начебто без пошкоджень, тому да.
О, а от де є пошкодження, так це у нас там зараз ми...
Денис Протопопов, схоже на те, або Дмитро Мішин. Так, Денис Протопопов, дивимось на повторі, переслідує він Михайла Нестора. Ем, і залазить він на внутрішню траєкторію, просто заповзає, підпригує на поребрику і вбиває Михайла Нестора. І ще й Михайло Нестор дає здачі, так би мовити, Денису Протопопову за цей маневр.
Е,
Зараз вони повертаються на старт-фінішну пряму Сенни і будуть е, уже, напевно, тут атака один на одного, тому що, ну, вже куди тягнути, вже залишається е, останні два кола. Євген Сайко якраз таки чує мене і залазить він на внутрішню траєкторію Олександра Астахова. Вони поки що лишаються пліч-опліч. Чи зможе Євген? Євген обходить його ще до першого повороту. Тимофій Трощак користується цією ситуацією. Після гальмування на Олександра Астахова залазить він на внутрішню траєкторію і випереджає він Олександра Астахова. Чи там було таке трошки випихування Олександра за межа, за межі треку, не знаю, проте не, не блискавична реакція на, обор, на боротьбу Євгена Сайка та Олександра Астахова. Ну, а Євген Сайко дійсно знайшов шанс, зробив його сам, цю можливість атаки. І от якраз таки повтор на внутрішній, на внутрішній траєкторії Тимофій Трощак. І контакт колесом був якраз таки між ними.
м, Да, він, ну, ну, мені здалося, що він не був на апексі попереду, так що я думаю, він там... Ну, треба передивлятись, звісно. Я думаю, там.
І тут помилка, і Олександр Астахов не реагує на цю помилку, і в'їжджає в, якраз таки в е, Тимофія Трощака і руйнує йому е, ці перегони. Позицію Павлу Половчуку, наскільки я розумію, і так, Павло Половчук фінішує, вони зробили фото-фініш командний, так би мовити, наприкінці цього е, чемпіонату. Павло Денисенко фінішує на третій позиції. Не зміг він сьогодні вибороти е, лідера цього чемпіонату, проте дуже старався, дуже класний цей пілот. Тут у нас знову фотофініш Олег Максюта і Дмитро Горбань. Хто ж перший, хто ж перший, хто ж перший? І це Михайло Баранов е, і Олег Максюта, зрештою, фінішував першим. Тут бачимо, Євген Сайко ще намагається фотофініш з Антоном Іващенко. Боже, доставати всі фотоапарати. І Антон Іващенко, зрештою, фінішує попереду Євгена Сайка. І тут Олександр Стахов вже просто, ну, фоткайте його особисто і Тимофія Трощака, тому що в цілому фан-клубу потрібні фотографії. Тим часом наші е, пілоти, наша топ-трійка вже доєднались до нашої віртуальної коментаторської, тому давайте розпитаємо про них, як їм чемпіонат та як їм гонка. Павло Денисенко, вітаю тебе з третім результатом. Не зміг ти сьогодні вибороти лідерство взагалі в цілому чемпіонаті, проте друга позиція – це теж дуже класний результат. Розкажи, як тобі, по-перше, сьогодні етап, як тобі вдалося, не вдалося його проїхати, не вдалося, чи вдалося щось реалізувати, ну і в основному підведи підсумки по чемпіонату.
Ну, в цілому, якщо максим- максималістично говорити, то не вдалося. Тому що чемпіонат я не виграв.
<laughs>
Але а, тільки мої помилки тут були, на жаль, але я на цей етап розумів, що шансів мало, але вирішив вже ж завжди на сто відсотків їхати. Ось, е, що, що я можу додати? Дуже насичена була гонка вже друга, фічер, е, з гарними обгонами і що в кінці, останні скільки, сім кіл. Ми з хлопцями їхали, прям дуже гарно, мені сподобалось просто, як ми так чисто завжди гуськом проїхали до кінця, до фінішу.
Добре, а як тобі взагалі ось такий формат змагань? Шість етапів, ви були на трьох різних болідах з відкритими колесами. Який тобі сподобався найбільше і взагалі як тобі такий формат?
Е, формат прикольний. Е, не сподобалась мені тільки Формула V. Я, я на ній більше, я оце у вас перший раз в чемпіонаті на ній поїздив і більше їздити не буду. <laughs> Але е, Формула Ford і Формула чотири мені прям дуже сподобалось.
<laughs>
Якраз я через ваш чемпіонат купив Формулу чотири. Зрозумів, що це таке Open Wheel, бо я не, не дуже по Open Wheel до цього був. Тепер вже буду більше в цю тему е, в'їжджати, так сказати. Е, тому да, формат прикольний, хлопці молодці, дякую вам за чемпіонат такий, було дуже круто.
Ми тут трошки, ми трошки розганяли, поки ви їхали.
Ну,
А якщо я скажу, що Формула V опосередковано пов'язана з Гітлером, це додасть тобі привабливості в її оч-, твоїх очах?
З ким, вибач?
З Гітлером.
А, гарне питання, контроверсійне. <laughs> А ч-, а чим воно пов'язано, можна спитати?
Е, ну, я...
Е, Це Volkswagen Жук. На трансляції все почуєш, а ми тебе вітаємо з третім результатом в основній гонці і з другим результатом в цих перегонах.
Дякую.
Е, Дійсно, неймовірний, е, потужний ти нам е, зробив чемпіонат.
Дякую, хлопці, дякую, гарного вечора.
Ну що ж, перейдемо до нашого другого місця, да.
І тобі. Ну що ж, с-
Андрій Позняков. О, ну, думаю, то есть, в принципі, основна гонка затьмарила спринт, так що я би спитав, як тобі, як ви там проривалися, як ви там цим паровозиком їхали, <laughs> як це виглядало з того боку.
Так, доброго вечора. В першій гонці в нас на початку не здалась квала, ми щось якось не так проїхали, як планували. А потім перша гонка була задача в мене допомогти Павлу взагалі на цей етап, тобто розділити його та Матвія Літвінова. А, я їхав третім, трохи там під розхатав Матвія, але потім все-таки на третій раз, коли я там підстрибнув, мене там до стіни докинуло, і вже доїжджав третім. Бо Павло Денисенко розвернувся, на жаль, через помилку, і Назар Адаті там не сильно боровся, просто пустив мене. Бо хотів, мабуть, без інцидентів проїхати, ну і, і добре. Друга гонка була більш насичена, я стартував з шостої позиції, і наш, так кажучи, суперник був... А, ну так, теж ззаду мене. А мені вдалося дайвою залетіти, ну, такою дайвою, там безпечно все було на розрахунку. Бачив, що місце є, бо в дейліках там кожен раз, неважливо, є місце чи ні, там завжди стрибаються, а тут я бачу, безпечно можна залізти. Заліз і обігнав. Потім жовтий флаг, а, дуже потужні чотири чи там п'ять, да, десь чотири кола по чотири хвилини під пейскаром. Потім на рестарті Паші вдалося краще стартувати, йому допоміг сліпстриму, він обійшов Павла, і у нас була задача просто обганяти а, решту спереду. Не пам'ятаю, що сталося з Назаром Даті, а він вилетів, і потім вже там по чуть-чуть всіх обігнали темпом і їхали до кінця. А, інколи були такі редфлаги, але, в принципі, стабільність зарішали. І потім на фініші вже пустив, щоб була максимальна кількість балів у Павла. За чемпіонат загалом дуже порадує, що, так кажучи, користувачі симулятору чи гри, не знаю, еф один і там далі рік, то переходять в iRacing, це радує, бо багато людей їздять в різні симулятори, тут так в один, так кажучи, Більш популярні симулятори збираються всі, і це круто. По машинам, ну, як питали у Павла Денисенка про те, з чим зв'язана Формула V, ну, я думаю, теж вона зв'язана з тим, що над людьми так навіть німці не а, знущались, як знущається коробка цієї машини, котра через раз перемикається. А, і потім ця Ford тисяча шістсот теж така машина, що я би краще приїхав на еф чотири, всі гонки теж купив еф чотири заради цього чемпа, і дуже прям сподобалось, прям пушка. Відчувається майже все на храні. Можна їхати там з крутими чуваками в дейліках умовно, і тут приємно змагатися, бо тут менше ти їдеш боком, але після апдейту вже і тисяча шістсот їде теж непогано. І машина супер, чемпіонат теж супер. На жаль, мені деякі гонки там не везло, і змагатися ні за що я не змагався, але так поїздити в спільноті своїй приємно.
Дякую за таку розгорнуту відповідь. Ще раз вітання. Дякую, що був, приїхав, так, їхав цей чемпіонат з нами, було приємно тебе бачити і на високих позиціях <laughs> так само. Все.
Дякую.
Щасливенько. Гарного вечора.
Ну і переходимо до лідера, е, сьогоднішнього лідера Павло Половчук. Вітаю тебе з перемогою в гонці. Ну і, схоже, ти, е, разом з Андрієм Позняковим напрацював собі на подіум за, е, з особистим заліком та і за командним заліком ви начебто обганяєте Мейчерс, якщо я все правильно підрахував. Е, тому давай, е, свої враження від того, що в останній етап, в-, просто в останню мить ви, е, вірвались на подіум, е, і також розкажи, як тобі цей чемпіонат.
Привіт, дякую, дякую, дякую. Е, не знаю навіть, що почати. Я тут шкода, що не було перших емоцій, бо я вже тут встиг почекати, поки всі відповіді свої дадуть на ваші запитання, <laughs> і трохи заспокоївся. Але, е, знаєш, я був як цей чувак е, з мему, де на подіумі оцю бронзову медальку там кусає, жінку цілує і там ще щось робить.
<laughs>
Радується більше за всіх, але він зайняв тільки третє місце. Так само в мене з цим <laughs> чемпіонатом. Бо я зайняв лише третє місце в загальному заліку, але я тут радуюсь. Я так, напевно, ні, ні одній своїй перемозі не радувався, як е, цій. Насправді, е, ну, Андрій вже, я думаю, все розказав. Е, мені тільки, я можу доповнити тільки, що дуже приємно було змагатись з Матвієм. Ну, типу, він дуже класний опонент. Е, з ним завжди цікаво і, ну, завжди чесно. Там швидше я щось нечисто зроблю, ніж він. Е, з Пашою Денисенком теж він мене напряг в другій гонці дуже сильно, бо тому що ми як вже вирвались з Андрієм на першу-другу позицію, і я бачу, що Паша нас доганяє.
І я такий, ну, треба цей, тримати дуже сильно фокус, і я його втримав. Дякую дуже сильно Андрію Познякову, що він мені поміг в цій гонці, в цій дуелі з Матвієм. І в першій гонці він поміг трохи, і в другій гонці він дуже сильно поміг. Е, і всім дякую.
Круто, круто. Вітаю тебе ще раз з перемогою і з е, третьою позицією в загальному і е, в особистому і командному заліках.
Дякую.
Ну і давайте ж поговоримо з переможцями в командному заліку за цей чемпіонат. Можливо, е, Назар ще скаже щось за Домініка Хорошавіна, е, людину, яка виграла цей чемпіонат. Назаре, вітаю. Розкажи, як ця боротьба взагалі протягом цього чемпіонату склалася в тебе, е, якісь ексцеси, можливо, і взагалі просто твої емоції від цього чемпіонату.
Hello.
Давай.
Коротше, якщо вернутися на самий початок, так сталося, що я на деякий період часу вилетів із симрейсингу через роботи, в общем, не до цього було. І коли я побачив, що Slick Racing, мені ця спільнота була відома ще задовго до цього чемпіонату, що вона організовує такий от цікавий чемпіонат, і саме головне, що дат, е, і дати підходять, і старт кваліфікації ідеально підходить. Я довго не думаючи, просто кидаю реєстрацію, перед цим пишу Домініку: чувак, давай поїдемо разом в команді. Так якось історично траплялося, що всі там попередні чемпіонати в iRacing, де були е, командні заліки, ми якось були більше завжди опонентами, чим напарниками. А тут я прекрасно розумів, що, ну, по-перше, я не в такій формі, е, по-друге, мені хотілося саме командно попрацювати. Е, і, ну, знову ж таки, потихеньку, потихесеньку вертатися. І третє, ну, звичайно, якщо що, десь Домініку допомагати. Е, спойлер, не завжди це вдавалося, але сподіваюся, що якісь, знаєте, свою частку в його перемогу в чемпіонаті мені вдалося внести. Е, чому я, безумовно, радий і дуже радий, що він взяв цей чемпіонат, навіть не дивлячись на те, що він пропустив сьогодні е, гонку. Тобто запас він зробив класний. Е, знову ж таки, якщо говорити про себе, у мене цілі на чемпіонат були такі. Перше, це щоб, умовно, Домінік виграв чемпіонат. Друге, щоб я фінішував в топ п'ять. Ну і третє, звичайно, щоб наша команда Trident X Окуні, щоб ми взяли кубок конструкторів. І я, звісно, своєю їздою іноді м- трошки рушив ці плани. Ми там, здається, навіть в один момент і втратили лідерство в чемпіонаті. Але потім якось підзібрався і, і, і вроді, вроді все сталося, як сталося, чому я задоволений. Якщо казати особисто за свій пілотаж, ну, на жаль, цей чемпіонат для мене був таким... Дуже багато помилок, скажімо так.
було з моєї сторони. Е, тому, наприклад, от над сьогоднішнім етапом, де теж сьогодні були помилки, мікро, насправді, нічого такого особливого. Я сьогодні намагався просто доїхати спокійно, нікому не заважати, ніде не нафаршмачити, щоб не отримати ніде ні штрафи. В общем, спокійно і впевнено доїхати, що, собственно, зробив. Якось так.
Класно, я вітаю, що ти, зрештою, зміг досягти усіх цілей, бо там і по очкам виходить, що ти і в топ п'ять, і командний залік ви виграли, і Домінік виграв.
Да.
Тому е, просто класно, неймовірно, що ти дійсно підзібрався по ходу чемпіонату і зміг досягти всіх цілей, які ви ставили з Домініком. Тому ще раз вітаю з перемогою в командному заліку е, і дякую тобі, що подарував цю неймовірну боротьбу.
Дякую. Дякую. А вам, хлопці, дякую велике за організацію чемпіонату. Це я, я розумію, що це таке, і ви молодці, що ви взялися за це нелегке діло. Було дійсно цікаво, і формат цікавий, і по автомобілям, і по трасам. В деяких, в деякій мірі так неординарно було, але, знову ж таки, це було дуже цікаво. Всім дякую, всі молодці, коментатори молодці, режисери молодці. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо за ці слова. Ну і що ж, дорогі глядачі, напевно, ми зробимо таку невеличку аналітику всього чемпіоната. Сергію, ти як автоспортивний експерт, <laughs> я взвалю цю ношу на тебе. Як взагалі тобі цей експеримент в Slick, в ком'юніті Slick Racing, перший чемпіонат в iRacing на відкритих колесах, три різних боліди, дуже цікаві траси, дуже різного профілю. Взагалі, як тобі весь цей експеримент?
Да, знаєш, ну я м- <clears throat> Ні, ну, в принципі, я сприймаю це позитивно. Може, я не... Знаєш, тут можна двояко відно. Це і добре, і погано, то, що сам формат з машинами, знаєш. Тобто це те, що треба було пілотам перемикатись.
Мгм.
З одного боку, це не давало звикнути, це якраз порождало більше трошки хаосу. Да, тобто, так би, якби цього не було, я думаю, пілот, пелотон би більше розтягувався. Тобто, і трошки менше було б такої суєти. І, тобто, ну, як ми там, ми як глядачі, як коментатори з цього виграємо, да, пілотам, в принципі, ну, якщо вони виграють в цій ситуації, знаєш, <laughs> кому пощастило, тим подобається, кому не пощастило, тим ні.
<laughs>
Але, ну, в принципі, ну, то в будь-якому разі це, мені здається, е, такий, ну, той же самий рейсинг, він дає набагато більшу там простору, да, для думки. Тобто, ну, я і сам, коли організовував, то я теж люблю такі, знаєш, трошки... Е, ну, то, звісно, є, знаєш, для мене є, існує ідеал, знаєш, типу, настільки погано, що навіть добре, да? <laughs> Ну, це така тонка грань, що ти спеціально ти її не зловиш.
Мгм.
Мені, от, знаєш, подобаються речі, які, знаєш, такі трошки всраті, якщо можна так висловитись. <laughs> Тобто, тобто, і це, і ця от всратість додає якісь ізюмінки. Тобто, там, тобто нормальна, нормальна траса, там, але гравію насипана на пів, на півдороги, знаєш, там, там ще щось. Тобто, і це те, то, то, що дає якийсь е, трошки незвичний кут на звичні речі. Да? Я думаю, там для тих, хто перейшов з формули, це, в принципі, було важко, ну, бо зовсім інше все. Ті, хто, ну, ми, в принципі, я це бачили, да, що тільки в другій половині чемпіонату, ну, тобто хтось епізодично проскакував, пілоти там знайомі мені, да, по формули, а здебільшого боролись пілоти, які, в принципі, з самого початку прийшли за рейсингу, да, тобто, які тут і були. Ну, це було, в принципі, очікувано. Але я думаю, це з часом, знаєш, розмажеться. Бо якщо там швидкість є, то вона там рано чи пізно ти її зможеш реалізувати.
Повністю з тобою погоджуюсь, ну і зі своєї...
Ну і я окремо я хочу сказати, що от, от, знаєш, я згоден, що це в реальному житті не працює, але в віртуальних гонках спринт, спринт, який не впливає на стартові позиції основної гонки, це щось, знаєш, трошки вже, мені здається, дивне. Бо якщо тут, тут якраз добре, що воно впливає, да, що це дає якийсь поштовх для там, якихось тактичних маневрів, тобто і трошки перевертає гру. Тобто, ну, в цілому я, я б оцінив, знаєш, експеримент як крайні вдалий.
В принципі, я з тобою погоджуюсь, бо дійсно пілоти, які перейшли з Формули один, вони відкрили для себе цей світ айрейсингу, який дійсно дуже цікавий, дуже різноманітний. І за цей чемпіонат ми побачили багато всього, і нових облич, які зробили собі ім'я за рахунок і фан-клубу, і лівреї в картоплю, і за, ну, за номерний знак, який, ну, є найкращим в симрейсингу, двадцять п'ятий номер, буду це повторювати. Дійсно, я навіть дуже радий, що я сижу тут і це все коментував з собою, тому що дійсно це, типу, відкриті колеса — це завжди дуже цікаво, це виклик для всіх пілотів, особливо для тих, хто прийшов з кузовів, і ми бачили дуже багато боротьби, і завалів бачили, які були доволі прям вау, там перекручували там аж боліди три, три рази в повітрі. Але і боротьба була дуже-дуже така на межі, що прям там коле-, колеса залазили тупо в ширину боліда і так далі. Тому дійсно експеримент вдався на ура. Хотілося б бачити таких чемпіонатів і, звичайно, побільше. Ну, а я дякую також організаторам, дякую режисеру, який це все е, транслював на ваші екрани, бо дійсно це дуже складна робота і е, вхопити саме той кусочок моменту, вхопити той самий повтор Тому дякую режисеру, дякую тобі, Сергію, що склав мені компанію в цій віртуальній студії. Дуже було круто з тобою е, коментувати. Сподіваюся, що ще випаде така нагода. Е, ну, а тим часом також дякую і пілотам, які нам подарували це неймовірне, не можу сказати шоу, тому що це якось пригнічує навіть трошки. Е, дякую за це видовище, яке ви нам показали протягом всього чемпіонату. Е, і дякую, звичайно, глядачам за те, що пишете в чат. Ми все бачимо, е, як ви нам дякуєте, тому і вам дякуємо, що дивились. Ну, а ми на цьому завершуємо.
Да, ну, я думаю, що да, це все, це ці прощання, оці всі, все закінчується. <laughs> Да, да, да.
Ну,
Це теж такі двоякі відчуття, що наче би от усі так там чекали цього кінця, а коли він настав, і всі такі. <laughs> Да, ну,
да, да. Дуже завжди печально. Я, я, я за свою коментаторську к- кар'єру вже три чемпіонати закінчив, я не можу вже плакати просто. <laughs> Е, Тому
ну що, бери, друзі, да, всім до побачення, бережіть себе, близьких, любіть Україну, любіть маму.
і
Сімрейсинг — це все ж таки кіберспорт, так що маму любіть не тільки свою.
<laughs> нарешті ти це сказав. Я пам'ятаю, як ти це дуже сильно хотів сказати ще на середині чемпіонату.
Да.
Ну, дійсно, додати нічого, тому також не забувайте, завдяки кому ми можемо просто банально спокійно жити, транслювати перегони, брати в них участь. Це Збройні Сили України, тому не забувайте підтримувати їх донатами і просто хоча б морально підтримувати. Все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!